Як сказати англійською трахея, сухожилля, судина, хребець, тканина, суглоб? Як назвати in English частини обличчя, частини тіла та кінцівок? Які англійські назви мають внутрішні органи? Та чому не варто використовувати артиклі «a» та «an» з назвами частин тіла? Я Олена Чекрижова, вчителька. Це Армійська англійська, канал із мовної підготовки для українських військових. І в цьому уроці ми розбираємо parts of the body – частини тіла англійською. Знання англійської мови в українському війську інколи буває буквально питанням життя та смерті. Про це нам розповідають військові та бойові медики, які виконують завдання та працюють з іноземцями. Тому ми не можемо обійти увагою тему медицини, тим паче, що отримували запити на цю тему. Але перш ніж розглядати типи поранень, такмед, протоколи та інші спеціалізовані аспекти, варто почати з бази, із назв частин тіла англійською, бо, за моїми спостереженнями, не всі знайомі з цією лексикою, яка буде корисна не тільки медику, але й будь-якому військовослужбовцю. І хоча наш урок лексичний, у якості вступу до нього я хочу звернути вашу увагу на граматику. Під час вивчення назв частин тіла та органів, які є іменниками, важливо, по-перше, розрізняти злічувані та незлічувані іменники. Тобто серед тих іменників, що ми розглянемо сьогодні, будуть такі, що не можна порахувати. Детальніше про countable та uncountable nouns ви дізнаєтесь із цього уроку. По-друге, це артиклі. Ми з вами знаємо, а якщо не знаєте, то передивіться уроки про артиклі на нашому каналі, що всі злічувані іменники мають використовуватись з артиклем. Однак з частинами тіла це трохи інакше. І з артиклями треба бути обережними. Неозначений артикль «a» означає якийсь, один з багатьох, невизначений. Тому якщо частина тіла, про яку ви говорите, є частиною тіла, а не окремим елементом, то англійською з артиклем це звучить дивно.
Треба використовувати не артикль «a» або «an», а присвійний прикметник my, your, his, her і так далі. Про присвійні прикметники я розповідала в цьому уроці. Наприклад, якщо ви кажете «a skull» – череп, це звучить дуже дивно, так ніби він один якийсь окремий від тіла, що в контексті нашої з вами військової тематики може бути зовсім не смішно. Краще буде сказати my skull, his skull або the skull. Винятки можуть бути для тих іменників, що позначають частини тіла або органи, яких в організмі декілька. Наприклад, a tooth – зуб, a rib – ребро. І перш ніж перейти до пояснень та розбору лексики, хочу нагадати вам, що варто підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео, написати під ним коментар та порекомендувати його друзям та знайомим. Якщо ви вивчаєте англійську разом із нами і хочете, щоб ми і надалі створювали для вас цей освітній контент, курс військової англійської, ви можете підтримати нашу команду благодійним внеском або стати нашим меценатом і отримувати додаткові ексклюзивні матеріали до уроків. Нагадаю, що ми є соціальним неприбутковим проєктом, який поставив собі ціль надавати мовну підготовку і навчити Збройні сили України англійській мові. Тож ваша підтримка дуже важлива. Подробиці і деталі в описі до відео. Перейдімо до частин тіла та органів. Head – голова. Skull – череп. Не плутайте зі словом school – школа. Hair – волосся. Це незлічуваний іменник, хіба що ви хочете сказати одна волосина – a hair. Scalp – шкіра голови. Eye – око. Eyelid – повіка. Eyelash – вія. Eyelashes – вії. Cornea – рогівка ока. Pupil – зіниця. Пишеться і вимовляється так само, як і слово учень. Part of the face – частини обличчя. Face – обличчя. Forehead або forehead – це чоло. Зверніть увагу, що є два варіанти вимови. Brow або an eyebrow – це брова. Nose – це ніс. Nostril – ніздря. Nasal bone – носова кістка. Respiratory tract – дихальний шлях. Cheek – щока. Зверніть увагу на довгий звук «і». Cheekbone – вилиця, вилична кістка. Jaw – щелепа. Відповідно, upper jaw і lower jaw – це верхня та нижня щелепа. Jaw joint – щелепний суглоб. Chin – підборіддя. Sinus – пазуха. Sinuses – пазухи.
Mouth and teeth – рот та зуби. Mouth – рот. Вимовляється саме міжзубний звук «с», що відрізняє рот від миші – mouse. Palate – піднебіння. Lip – губа. Upper lip та lower lip – це верхня та нижня губа. Tongue – язик. Tooth – зуб, а множина – це teeth – зуби. Front tooth – передній зуб. Canine tooth – ікло. Molar teeth – корінні кутні зуби. Artificial crown – штучна коронка. Implant – імплант. Root – корінь зуба. Ear – вухо. Earlobe – мочка вуха. Outer ear – зовнішнє вухо. Middle ear – середнє вухо. Inner ear – внутрішнє вухо. Upper body – верхня частина тіла. Throat – горло. Neck – шия. Back – спина. Chest, rib cage або thorax – це грудна клітина. Rib – ребро. Breastbone – грудна кістка. Spine – хребет. Vertebra – хребець. Windpipe або trachea – це дихальне горло, трахея. Cervical spine – шийний відділ хребта. Thoracic spine – грудний відділ хребта. Lumbar spine – поперековий відділ хребта. Tailbone або coccyx – це куприк. Internal organs – внутрішні органи. Lungs – легені. Right and left lung – права та ліва легеня. Heart – серце. Stomach – шлунок. Зверніть увагу на вимову. Kidney – нирка. Spleen – селезінка. Liver – печінка. Appendix – апендикс. Bladder – сечовий міхур. Abdomen – живіт, черевна порожнина. Bowels – gut або intestine – це кишечник. Small intestine – тонкий кишечник. Colon – товста кишка. Rectum – пряма кишка. Arm – рука, уся від плеча. Shoulder – це плече. Shoulder blade – лопатка. Collarbone – ключиця. Upper arm – верхня частина руки. Elbow – лікоть. Forearm – передпліччя. Wrist – зап'ястя. Зверніть увагу, літера W не читається. Hand – кисть. Palm – долоня. Finger – палець руки. Thumb – великий палець. Index finger – вказівний палець. Middle finger – середній палець. Ring finger – безіменний палець. Little finger або pinky – мізинець. Fingernail – ніготь.
Leg – нога, уся. Pelvis, pelvic area – це таз. Hip joints – стегнові суглоби. Buttocks – сідниці. Thigh – стегно. Knee – коліно. Kneecap або patella – колінна чашечка. Зверніть увагу на вимову. Літера K на початку слів не вимовляється. Lower leg – гомілка. Calf або calf – литка. Літера L не вимовляється. Achilles tendon – ахілове сухожилля. Ankle – щиколотка. Не плутати зі словом uncle – дядько. Foot – стопа. Heel – п'ята, довгий звук І. Не плутати зі словом hill – пагорб. До речі, про особливості рельєфу місцевості і про hill, зокрема, я розповідала ось у цьому відео. Sole – підошва. Toe – це палець ноги. Зверніть увагу, що палець ноги і палець руки – це різні в англійській мові слова. First або big toe – це великий палець ноги. Second, third, fourth toe – другий, третій, четвертий палець ноги за порядком. Тут використовуються порядкові числівники, про які у нас з вами була мова ось у цьому уроці. Fifth little pinky toe – це мізинець, а toenail – це ніготь. Blood and tissue – кров і тканини. Blood – це кров. Будь ласка, щоб мені не було за вас соромно, не вимовляйте це слово як блуд. Попри подвійну O, у цьому слові звучить звук А. Artery – артерія. Vein – вена. Blood vessel – кровоносна судина. А також слово vessel відоме вам як судно. Нагадую про урок, де ми з вами розбирали naval vessels – типи суден воєнно-морського флоту. Tissue – тканина, skin – шкіра. Також важливими словами в цій темі є bone – кістка, cartilage – хрящ, joint – суглоб, tendon – сухожилля, ligament – зв'язка, nerve – нерв, muscle – м'яз. Напишіть у коментарях, чи був цей урок корисним для вас, та долучайтеся до наших меценатів на платформі Buy Me a Coffee, щоб підтримати наш проєкт та мати матеріали до цього уроку.
У наступних відео ми плануємо продовжити медичну тему. А я, Олена Чекрижова, вчителька, це Армійська Англійська, перший український YouTube канал з мовної підготовки для українського війська. Наша ціль – озброїти українські сили безпеки та оборони англійською мовою. І кожен наш урок, кожен ваш перегляд – це крок у напрямку цієї мети.